Вітаю! Мене звати Яна Надоліна, я менеджер по роботі з ключовими клієнтами майданчика E-Tender. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке реєстраційний та гарантійний внески, як їх розрахувати відповідно до потрібної організатору процедури аукціону. Це відео буде корисним як для учасників, так і насамперед для організаторів аукціонів. Кожен учасник, що хоче взяти участь в електронних торгах у системі Prozorro.Продажі, має сплатити відповідні внески на рахунки майданчика до завершення періоду прийому пропозицій в аукціоні. Реєстраційний внесок сплачується за участь в аукціоні та не повертається учаснику. Гарантійний внесок сплачується для надання гарантії, що у разі перемоги в електронному аукціоні такий учасник виконає свої зобов'язання. Для повторних аукціонів розмір гарантійного внеску не зменшується, а в аукціоні з малої приватизації при певних умовах навіть збільшується. Ми розглянемо три найпопулярніші напрями аукціонів у системі Prozorro.Продажі. Переглянути весь список процедур та розрахунків можна у розділі «Тарифи» на майданчику E-Tender. Реєстраційний внесок складає десять відсотків або одна десята мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. У дві тисячі двадцять третьому році шістсот сімдесят гривень. Цей внесок перераховується організатору аукціону після торгів кожним майданчиком, з якого було подано пропозицію на участь. Гарантійний внесок залежить від методу розрахунку стартової ціни лоту, від залишкової балансової вартості або від незалежної оцінки. Якщо стартова ціна розрахована від залишкової балансової вартості, гарантійний внесок рахується за формулою, що визначена у пункті п'ятдесят восьмому постанови номер чотириста вісімдесят три. Важливо! Якщо у результаті розрахунку значення гарантійного внеску менше, ніж два прожиткові мінімуми станом на перше січня цього року, зараз це п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень, потрібно обов'язково вказати саме цю суму – п'ять тисяч триста шістдесят вісім гривень. Якщо стартова ціна розрахована від оцінки, відповідно до пункту п'ятдесят восьмого, один місяць для об'єктів оренди, пропонований строк яких становить від одного місяця до одного року. Два місяці для об'єктів оренди, пропонований строк оренди яких становить від одного до п'яти років. Чотири місяці для об'єктів оренди, пропонований строк оренди яких становить від п'яти до десяти років. Шість місяців для об'єктів оренди, пропонований строк яких становить від десяти років. Важливо! При цьому розмір гарантійного внеску становить не менше як половина розміру мінімальної заробітної плати, встановленого станом на перше січня поточного року. Протягом дві тисячі двадцять третього року це три тисячі триста п'ятдесят гривень.
Реєстраційний внесок складає двадцять відсотків мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. У дві тисячі двадцять третьому році тисяча триста сорок гривень. Гарантійний внесок становить двадцять відсотків від стартової ціни лоту. Гарантійний внесок для третього аукціону, у разі якщо два попередні не відбулися, у випадках, передбачених абзацом третім частини шостої статті п'ятнадцятої Закону України, розмір гарантійного внеску встановлюється в розмірі, який є більшим п'ятдесяти відсотків стартової ціни об'єкта малої приватизації, тридцяти розмірів мінімальних заробітних плат станом на перше січня поточного року, в якому оприлюднюється інформаційне повідомлення. Важливо! Учасник з другою по величині ціновою пропозицією не зможе відмовитись від очікування та забрати свій гарантійний внесок до завершення приватизації організатором торгів. Розмір реєстраційного внеску десять відсотків від мінімальної заробітної плати станом на перше січня поточного року. У дві тисячі двадцять третьому році він становить шістсот сімдесят гривень. Розмір гарантійного внеску становить тридцять відсотків від стартової ціни лоту, але не більше двох тисяч п'ятсот прожиткових мінімумів, встановлених для працездатних осіб станом на перше січня поточного року. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити наступні корисні для вас відео. Якщо у вас залишились додаткові питання, будь ласка, звертайтеся до служби підтримки майданчика E-Tender. Будемо раді допомогти і успішних вам аукціонів!